Чи бувала у вас одна із цих двох думок? Перша, що я начебто розумна, інтелігентна людина, але буває роблю таку дурню, що сам не можу повірити, що це зробив, зробила. Або друга, що начебто розумна, інтелігентна людина, але при цьому якісь результати по життю мене не задовільняють. Так от, якщо ви коли-небудь над цим замислювалися, сьогодні ми про це поговоримо з психологічної точки зору. І не про те, чому ми про це думаємо, а насправді, що відбувається з нашим мозком і які там є механізми, про які ви могли б навіть і не підозрювати. Сьогодні ми розглянемо саме 5 експериментів, які показують специфіку функціонування роботи нашого мозку і прийняття певних рішень. І відразу хочу вас попередити, що коли ви будете переглядати це відео, у вас може виникнути відчуття або така думка промайнути, що та ні, ну це точно не про мене, або ну я є винятком із правил в даній ситуації. Так от, коли у вас будуть з'являтися такі думки, я дуже прошу, просто їх запам'ятайте, відслідкуйте, і ми обов'язково повернемося до них на кінець відео і трошечки про це поговоримо. А ми починаємо з вами першого усвідомлення і першого експерименту, який говорить про егоїстичне упередження. Про що йде мова? Справа в тому, що для нас, людей, дуже важлива оця позитивна думка про себе. Це в нас закладено на генетичному десь якомусь там рівні, на підсвідомому. І ми намагаємося цього постійно триматися. І що ж відбувається? Коли ми, люди, аналізуємо ситуацію, коли ми аналізуємо наше життя, то всі успіхи, що є у нашому житті, ми присвячуємо і приписуємо собі, що це я молодець, досягнув, досягнула цього. Але те, що у нас не вийшло, що не виходить, ми дуже часто переносимо за межі своєї відповідальності і це пояснюємо чимось іншим. Поганою ситуацією, керівником, країною, щось там, щось там, що відбувається, але начебто це не залежить від нас. І це ось така стандартна процедура того, як працює мозок у більшості з нас. Для прикладу, давайте повернемося до досить популярної історії зі схудненням. Тобто люди, які намагаються часто схуднути, але в них не виходить, від них часто можна почути: та, це проблеми з гормонами, у мене широка кістка, погана генетика і так далі. І ось це якраз є приклад того, як причини, чому чомусь не виходить, ми переносимо назовні. Але люди, які, наприклад, в класній фізичній формі, і особливо, якщо вони ще, наприклад, продають якісь послуги з цим пов'язані, то часто від них можна буде почути: я знаю класну методику, так, я знаю, що робити, я зробив і в мене вийшло, я поділюся своїми знаннями, вміннями, тому що вони унікальні. І ось в даному випадку люди не кажуть, що ну блін, я схудла, тому що <laughs> під час стресу я нічого не їм, да? У мене була така у мене специфіка організму. І от нещодавно було багато стресу, тому якби схудла.
Люди зазвичай в такий спосіб не говорять. Люди пояснюють тим, що це вони досягнули чогось там і щось зробили. Чому я розповідаю про ось це егоїстичне упередження і що саме ми маємо витягнути собі з цього висновку? Що якщо у нашому житті нам щось не подобається, нас щось не влаштовує, дуже важливо зрозуміти, а що саме ми робимо неоптимально, не найкращим способом, щоб, можливо, спробувати було ще змінити для того, щоб досягнути очікуваного результату. Звичайно, в житті буває так, що є зовнішні обставини, на які ми не маємо впливу, і дійсно, що про них говорити, якщо ми на них не маємо впливу. Але завжди є ось ці наші внутрішні обставини, на які ми маємо вплив, хоча багато людей на це не вірить, так, що я можу ще щось зробити, можу ще щось змінити, коли не виходить. Тому підсумок і висновок, який варто зробити з цієї теорії, це про те, щоб завжди повертатися і аналізувати до того, а що ще в моїй силі, в ресурсах, в моїй зоні відповідальності, що я міг би зробити. І ми з вами переходимо до другої категорії – ілюзія правди або я це вже десь чув. Тут ми будемо розмовляти про те, як ми насправді аналізуємо інформацію і що ми вважаємо за правдиву, а що не за правдиву. Насправді на цю тему є мільйони експериментів, дуже цікавих. Ми сьогодні зупинимося не на всіх з них, а поговоримо про те, власне, про ключовий висновок, про те, що ми вважаємо типу достовірною інформацією, правдивою, що ні. Так от, було ось таке цікаве дослідження, коли людям показували певні статті, в яких подавалася якась певна інформація на якусь тему, і при цьому були видно, що є джерелом інформації, тобто там назви газет, журналів, в яких це там публікувалося. І просили людей оцінити, наскільки вони вважають цю інформацію правдивою. І потім після цього, після певного періоду часу, людям знову показували схожу інформацію, але уже не вказуючи на джерело інформації, не підкреслюючи, звідки це іде ця ідея, і знову ж таки просили оцінити, наскільки вони вважають цю інформацію правдивою і неправдивою. Так от, що вийшло в цьому експерименті? В експерименті вийшло, що люди з часом, ми люди з часом, насправді забуваємо, не помічаємо, де ми щось почули. Просто у нас в голові є ось така ілюзія, ага, що я десь це щось чув, значить це правдиво. І з часом люди в певні речі, коли на початку вони говорили, що ні, це швидше за все несенітниця в зв'язку з джерелом, то після певного періоду часу люди говорили, що а, да, я десь це таке чув, напевно, це ось щось мені десь дзвенить, напевно, це має сенс і це є правдивим. Тобто, що говорить Про що нам говорить ось цей експеримент взагалі? Що коли ми споживаємо інформацію, а ми споживаємо інформацію постійно із різних джерел, ми щось почуємо від колеги, щось нам розповість партнер, там мама, тато, хтось щось прочитає в соціальних мережах, якусь статтю, подивиться відео, почує щось в ролику, тобто постійно ми бомбардуємо наш мозок певною інформацією. І якщо інформація якась, яка на початку може нам здаватися, що я не сильно в це вірю, можливо, так не є, але якщо ми цю інформацію почуємо з різних джерел декілька разів, то після певного періоду часу є велика ймовірність, що наш мозок почне сприймати цю інформацію як достовірну і такою, на яку можна полягатись і реагувати. І насправді ця річ, вона <laughs> страшна, тому що, дивіться, коли ми споживаємо, наприклад, їжу, якусь таку, не то що навіть не корисну, шкідливу, так, ядовиту їжу, коли ми сприймаємо, то у нашого організму є певні функції очисні, коли він може наш організм якби очистити від цієї шкідливої їжі. Так? Ми там, якщо вона занадто отруєна, то ми там можемо вирвати, і є такий механізм, який очищує наш організм. Але коли ми споживаємо інформацію, вкладаємо її в наш мозок, то ось цього очисного механізму немає. І тому з великою ймовірністю після певного періоду часу ми можемо почати вірити в якісь речі, які насправді не мають жодного сенсу. І саме в такий спосіб створюється різного виду пропаганда, тому що постійно-постійно повторюються якісь там не дуже реальні нісенітниці, в які люди з часом починають вірити. Тому висновок, який потрібно зробити з цього собі експерименту, що, будь ласка, дуже уважно відноситеся до того, яку інформацію ви сприймаєте і з яких джерел. Тому що навіть якщо в моменті нам може здаватися, все нормально, я розумію, що це дурниця, то є ймовірність того, що з часом ми почнемо в неї вірити. І оскільки ми вже говоримо про сприйняття інформації і про те, що ось ці люди, які нам щось розповідають, вони на нас впливають, то так ми перейдемо до третього експерименту. І, чесно кажучи, це один з моїх найулюбленіших експериментів, тому що його результати мене шокували. Та й не тільки мене, думаю, весь світ. І отже, йде мова про експеримент Мілігрема, здається, Мілігрем, я завжди на нього кажу міліграм, <laughs> але він не грам, а грем, здається так. Так от, експеримент Мілігрема, можливо, ви вже про нього чули, якщо ні, то я вас вітаю і вам трошечки заздрю, тому що він насправді дуже цікавий. Про що дізналися в цьому експерименті? В цьому експерименті дізналися про те, що Роль авторитета відіграє дуже важливу роль в нашому житті і має на нас такий вплив, про який ми навіть часами не усвідомлюємо. Так от, що ж було в тому експерименті? В експерименті бере участь три людини, з яких одна людина, це, значить, у нас буде ролі такі, буде учень, вчитель і буде експериментатор-професор, який якби контролює весь процес експерименту. І ось цей експериментатор наш, він там, це не експериментатор, ну, людина, професор, який оглядає весь експеримент, він одягнений в, значить, там такий був в халат, все там офіційно, такий серйозний, значить, дядько. От, це одна людина. І потім у нас є якби дві ролі, є учень і вчитель, які будуть брати участь в експерименті. І коли запрошували людей до експерименту, вони начебто витягують карточку, яку роль вони будуть грати, вчителя чи учня. Насправді ця вся історія була підставна, і експеримент, який проводився над людьми, вони завжди, люди, які не знали про цей експеримент, вони завжди були у ролі вчителя. І що далі відбувається? Значить, далі вчителю пояснюється, дається інструкція і говориться про те, що зараз ми будемо проводити експеримент, і ти, будь ласка, під час цього експерименту маєш повторювати певні слова, там декілька слів. І після цього учень має їх запам'ятати і їх відтворити. Якщо він відтворює правильно, ти переходиш до наступної зв'язки слів. Якщо твій учень, ось ця інша людина в експерименті, вона їх відтворює неправильно, то вона буде підключена до певного механізму, і, значить, і тоді, коли вона робиться неправильно, ти повинен нажати кнопку, і цю людину буде бити током. І за кожним разом, коли ви будете продвигатися далі в цьому експерименті, і людина буде виконувати наступні наступні помилки, то, значить, ця сила току, вона повинна збільшуватися. І для цього є спеціальне обладнання. А людина, яка грала роль ось цього учня, насправді це був актор підставний, його ніхто не бив в реальності током, але він грав в даній ситуації ось цю людину, яку там шибашить нормально током, і він там кричав в певних ситуаціях, там просив, щоб цього більше не робили і так далі. Тобто ось так виглядає весь експеримент. І що цікаво, коли я вам про це розповідаю, і якщо будь-яку нормальну свідому людину запитати, чи били б ви іншу людину там током, ну то більшість скаже, що ні, звичайно, <laughs> ти що, куку, ну типу, це ж завдавати шкоди і болю іншій людині. Проте, коли ми, люди, потрапляємо в ось цей експеримент, потрапляємо в ситуацію, коли ми не думаємо про ток, ми не думаємо про біль, ми думаємо про те, що ми зараз вчитель, ми тут маємо відповідальну роль, ми маємо виконувати певні функції і починаємо виконувати. І ось в ці моменти, коли там людина, учень, робила помилки, вона щось неправильно казала, і люди нажимали на кнопку, І в моменти, коли вчитель, інколи ось ці люди, над якими проводили експерименти, вони хотіли відмовитися від продовження, тому що вже ця ситуація трошки накалялася, і інша людина там кричала, просила перестати, то в цей час коло них стояв ось цей авторитет в білому халаті, який управляв цим всім експериментом, і він казав, періодично повторював фрази, такі як «Будь ласка, продовжуй, для нашого експерименту важливо не зупинятися, нам важливо, щоб ти якби продовжував». І під впливом ось цих чинників, і під впливом цих слів 65% людей доходили до 450 Вт сили биття током, тому що там кожного разу воно збільшилось на 15 Вт, починалося з мінімальних. Ви тільки задумайтеся, 65% людей доходило до кінця, тобто цією силою току можна було вже вбити іншу людину. Але під впливом чинників і експерименту люди це роблять. І нам здається, що знову ж таки ця історія, про яку говорила на початку, що нам здається, та ні, я б точно так не зробив. Але при цьому 65% людей про це говорила. Який висновок нам потрібно витягнути з цього експерименту взагалі і взяти в своє життя? Не те, що ми когось там можемо вбити током. Потрібно взяти висновок, що насправді ось ця роль авторитета, вона супер важлива в нашому житті. Хто є авторитетом, ми не, знаєте, не завжди ось це свідомо якось там визначаємо для себе, але на різних етапах життя, в різних ситуаціях для нас є різні авторитети. Авторитетом можуть бути батьки, авторитетом може бути керівник, авторитетом може бути там подруга, може бути партнер, партнерка, може бути якийсь блогер, за ким ми там слідкуємо і так далі. І тоді, коли на певному якомусь підсвідомому рівні ми вважаємо, що ця людина, вона там знається, розуміється, і вона нам каже щось робити, то є ймовірність того, що ми можемо зробити насправді дурниці, які будуть шкідливі для нашого життя. Тому, будь ласка, так як ви уважно не повинні, <laughs> тому як ми могли б вибирати уважно джерела, звідки ми сприймаємо інформацію, точно так само ми класно було б, якби ми вибирали людей, з якими ми спілкуємося. Тому що ось ці авторитети, які з'являються в нашому житті, вони насправді дуже можуть на нас вплинути. І ми переходимо до четвертого експерименту, про який би я хотіла поговорити, вже продовжуючи ось цю історію з авторитетами. В якийсь момент вчені почали цікавитися ідеєю взагалі, а чому, коли ми, люди, йдемо до якогось експерта, так, платимо йому навіть за це гроші для того, щоб отримати пораду по нашому житті, але не завжди їм слідуємо. Що мається на увазі? Наприклад, я йду до лікаря, у мене щось болить, щось не працює, і я хочу отримати пораду, а як мені там покращити своє життя. Або, наприклад, йдемо до якогось фінансового радника.
купляємо якийсь курс про те, як там заощаджувати кошти або як там їх інвестувати, але при цьому потім хтось нічого не робить, хтось щось там робить, і від чого це залежить. Є багато чинників, від чого це залежить, але один, який був досить цікавий для мене, він був про те, що ми слухаємося порад і рекомендацій, якщо вони підтверджують нашу початкову точку зору. Тобто, у нас в голові в кожного є вже якісь там свої переконання і бачення світу. І якщо інша людина зі своїми рекомендаціями, порадами вписується в наші ідеї, то ми тоді, швидше за все, будемо ось цього радника відносити до категорії ось цього авторитета і будемо і з більшою ймовірністю будемо слухатися ось цих порад, ніж коли людина дає нам зовсім іншу інформацію. Але ви подивіться взагалі, наскільки це ризикована схемовина, тому що наші взагалі переконання про світ, вони можуть бути не найкращими для нас. Вони просто так сформулювалися, бо так нас вчили батьки, так ми були в якійсь інформаційній бульбашці, потім у нас було відповідне оточення, і ось сформулювалося певне бачення світу. Але потім, з часом, це бачення світу, воно може бути не найкращим для нас, воно може не давати нам тих результатів, які ми хочемо. Але при цьому, навіть коли ми підемо до інших людей і попросимо про рекомендацію, про пораду, як нам змінити, то з великою ймовірністю деякі речі ми взагалі не сприймемо, тому що ми скажемо, та ні, це якась дурниця, воно мені не підходить. Який висновок з цього потрібно взяти? Важливо проявляти критичне ось це мислення і включати нашу аналітику, коли ми вибираємо собі авторитетів, вчителів, наставників, там, психологів, коучів, кого завгодно. Тут дуже важливо свідомо підійти до вибору, з ким ми будемо спілкуватися, тому що у будь-якому випадку ця людина, вона на нас вплине. Але в моменти, коли ми вже вибрали якусь людину, яку ми вважаємо фахівцем у своїй справі, і хочемо щось змінити в своєму житті, важливо в деякі моменти своє его і свою думку залишити на певний період на поличці і дати можливості новому баченню світу, новій інформації потрапити в наше середовище і спробувати проекспериментувати і зробити якісь інші речі. Ось це про бачення світу, про яке я говорю, тут навіть, знаєте, не потрібно проводити якісь психологічні великі експерименти, це можна побачити просто на YouTube-каналі. От буквально нещодавно, там декілька днів назад, під одним із відео був просто коментар, де людина, де були теж про якісь поради, і потім людина пише, що ці поради все ні про що, важливо там працювати і робити то-то, то-то. Тобто це якраз ось це є приклад того, що людина потрапила на якийсь певний контент, цей контент не вписується в її картину світу, і що вона сказала? Це херня, типу, нам це не підходить, от краще робити ось так і ось так. Але насправді ось ці поради, які там були, вони могли бути архиважливі для цієї людини, вони могли б дійсно покращити якби якість життя цієї людини. Але за рахунок того, що вона не готова підставити своє его і своє бачення світу на час навчання на поличку і спробувати сприйняти щось нове, то нічого не відбудеться. Тому, будь ласка, пам'ятайте, коли навчаємося, це інколи буває складно, але переходимо в роль учня, его на поличку і слухаємо, що говорить інша людина, якщо ми дійсно хочемо їй довіряти. І ми переходимо з вами до п'ятого експерименту, про який я вам говорила, що на самому початку, що якщо у вас буде відчуття, що типу, це не про мене, я точно не такий, не така, я виняток в даній ситуації, або я так не роблю, так от експеримент про це, що говорить про це психологія. Проводили дуже експеримент. <laughs> Порахуйте, будь ласка, скільки разів у відео прозвучало слово експеримент, напишіть в коментарях. Так от, який же ж експеримент? Запитували людей і просили їх оцінити свої здібності як водіїв. Просили оцінити, наскільки вони ризиковно поводяться на дорозі. Чи вони якби керують автомобілем безпечніше, ніж <laughs> середньостатистична людина, середньостатистичний водій, чи менш безпечно і ризиковно, ніж середньостатистичний водій. Так от, що виявилося? Виявилося, що 80% людей говорили про те, що я керую автомобілем більш безпечніше, ніж там решта людей. 80% людей. А тепер справа в тому, що з точки зору там математики, статистики, це нереально, щоб 80% була краща, ніж половина. Ну, про що йде мова? Давайте, якщо ми візьмемо, ось, наприклад, 100 людей, і цих 100 людей зробимо їм якийсь тест і перевіримо їхні навики керування автомобілем, то ось цих 100 людей, вони розмістяться в якомусь певному ранкінгу. Так? Хтось буде перше місце, хтось друге, а хтось буде мати соте місце. І ось цих перших 49, вони будуть краще, ніж всі інші. Так? Не може бути 50 краще, ніж інші, не може бути 80 краще, ніж половина, тому що <laughs> найкраще у цих перших 49. Решта вже гірша, ніж середньостатистичний. Все, це просто математика, експеримент і числа. І в моменти, коли люди самостійно декларують і кажуть про те, що типу, я краще, ніж середньостатистичний, і так думає 80%, то це говорить про те, що ми, люди, занадто оптимістичні, і ми неправильно часто оцінюємо ситуацію, вважаючи, що ми там супер кращі, ніж інші. Сьогодні ми говорили з вами про експерименти, і ці експерименти, вони не говорять, що завжди і всі, і у всіх випадках так будуть говорити. Але ці експерименти говорять про те, що більшість у більшості випадків може піддаватися під ось ці такі маніпуляції нашого мозку. Тому Будьте свідомими того, що робить з нами наш мозок, і лише за рахунок цього ми зможемо інтелектуально ним управляти і приймати більш ефективніші і кращі рішення у нашому житті. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте, будь ласка, поставити лайк та підписатися. І до наступних зустрічей. Пока-пока!